Добрий день, підписники, колеги та глядачі. Хочете максимум переваги від стасольних тракторів? Зверніть увагу на нашого красавця ДТЗ 1404. Я розповім вам про всі його переваги та вдосконалості. Залишайтесь з нами, буде цікаво. У цієї моделі найбільша кабіна серед усіх стасильних тракторів бренду. Щоб потрапити в кабіну, достатньо скористатися зручною та надійною ручкою автомобільного типу. Двері відчиняються під широким кутом, що робить посадку швидкою і комфортною. Рифлені сходинки з обох боків запобігають ковзанню та гарантують безпечний підйом до робочого місця. Двері оснащені газовими упорами, що забезпечують плавне відкриття та надійну фіксацію у відкритому положенні, включаючи режим провітрювання для лівих дверей. Заднє скло та люк у стелі відкриваються за таким же принципом. Шторки для затемнення мають люк і переднє скло. Легке тонування скла захищає від сонячних променів. Переднє скло обладнане склоомивачем, а очищувачі встановлені на передньому та задньому склі. Під ногами товстий гумовий килимок, зафіксований на місці. Він запобігає ковзанню і легко чиститься та забезпечує комфорт і безпеку під час роботи. Ергономіка робочого місця бездоганна, все під рукою і не заважає вільному доступу в кабіну. Великою перевагою під час оприскування буде герметична кабіна. Зручний мікроклімат всередині забезпечує кондиціонер та фільтр салону. Внутрішнє оздоблення виконане з приємного на око та надійного пластику, а також вона знешумлена, що особливо важливо під час тривалої роботи в умовах багатозадачності. Крім того, є спеціальні виїмки в литті, як закриті, так і відкриті для розміщення додаткових речей. Сидіння обшите тканиною, що вже свідчить про рівень комфорту. До того ж воно має бокову підтримку спини, а підлокітники дозволяють зручно розмістити руки. Широка подушка додає комфорту, особливо під час тривалої роботи. А ще є безліч налаштувань, як то жорсткість амортизаторів під вагу, нахил спинки та підлокітників відповідно до особистих уподобань та відстань до рульової колонки та її нахил. Все для максимальної зручності. До того ж можна взяти із собою пасажира. Для цього передбачене додаткове місце на лівому крилі. Вас приємно вразять функціональність і зручність подання інформації на комбінованій електронній панелі приладів. Варто відзначити наявність показчика швидкості. Є таке стереомагнітола з USB-виходом, а додатково в кабіні передбачена панель камери заднього виду, яка полегшує роботу з навісним і усуває потребу в зайвих рухах. Далі про силову установку. Турбований дизельний двигун збільшує подачу повітря до циліндрів, що покращує згорання пального.
Відповідно, збільшується потужність і продуктивність трактора, одночасно знижується паливовикористання, а інтеркулер додатково охолоджує повітря, що надходить у циліндри, покращуючи процес згоряння, підвищуючи ефективність роботи двигуна та продовжуючи його ресурс. Актуатор двигуна трактора відповідає за точне керування подачею палива, забезпечуючи стабільну роботу і реакцію на зміну навантаження. Питання підготовки повітря до двигуна продумане до дрібниць. Високо піднятий повітрозабірник забезпечує подачу повітря з зон із меншою запиленістю, знижуючи навантаження на фільтр. Сам повітряний фільтр оснащений двома паперовими змінними елементами, які легко обслуговуються. Про засмічення фільтра своєчасно сигналізує окремий датчик. Чистоту пального та стабільну роботу двигуна гарантує стійкий до корозії, легкий і довговічний пластиковий паливний бак. Це, в свою чергу, сприяє ефективній роботі паливної системи від Bosch, яка забезпечує високий тиск впорскування, точну подачу пального та рівномірне згорання. Електронасос підкачування пального автоматично підтримує потрібний тиск, полегшуючи запуск двигуна та підвищуючи надійність трактора. А датчик води у фільтрі грубого очищення своєчасно сигналізує про необхідність обслуговування, запобігаючи несправностям. Окреме реле стартера знижує навантаження на електричну систему трактора та захищає її від перенапруги. Ключ запалювання відкидний, виконаний у вигляді брелка, дозволяє ефективно керувати запуском і зупинкою двигуна. Додатково трактор оснащений перемикачами режимів роботи мотора, що дає змогу адаптувати його під різні завдання, такі як від транспортних до важких, забезпечуючи високу ефективність і економічність. Педалі у підвісному виконанні з просічного листа, що забезпечує надійне зчеплення та стійкість навіть у складних умовах. Додатково вони обладнані бічними упорами, які підвищують безпеку і комфорт під час роботи. Особливо варто відзначити педаль зчеплення, яка завдяки гідравлічному підсилювачу зменшує зусилля, необхідне для управління. Це не лише знижує втому водія при інтенсивних навантаженнях, але й робить процес перемикання передач плавним і точним. У свою чергу, КПП із синхронізатором забезпечує легкість і надійність перемикання передач, мінімізуючи ризик пошкоджень. А для зручності обслуговування у конструкції КПП передбачено оглядове вікно, яке дозволяє швидко і просто контролювати рівень оливи в картері, забезпечуючи стабільну роботу механізмів і своєчасне технічне обслуговування. Щодо ходової, балочний передній міст трактора відзначається високою жорсткістю і стійкістю до навантажень, забезпечуючи підвищену маневровість, довговічність конструкції та стабільність роботи.
Рульовий циліндр, розташований за мостом, покращує стабільність керування та знижує навантаження на кермову систему. Централізована система примусового змащення вузлів КПП за допомогою окремого третього гідронасоса. Додатково розширений комплект ЗІП спрощує виконання будь-яких ремонтних чи обслуговуючих робіт. Розбірні диски коліс спрощують обслуговування та знижують витрати на ремонт, оскільки роблять можливим заміну тільки пошкодженої частини. Це також дозволяє адаптувати колеса до різних умов експлуатації, полегшуючи транспортування і зберігання. А завдяки додатковим вантажам на задніх колесах покращується стабільність і тягові характеристики трактора. Система обмеження повороту передніх пластикових крил у бік двигуна запобігає їх втручанню в рухомі частини, що підвищує безпеку та надійність роботи. Далі більше. До вашої уваги навісна система, що змінить уявлення про ефективність та універсальність сільгосптехніки. Навісне обладнання оснащене двома виносними гідроциліндрами двосторонньої дії. Механічне блокування положення навіски гарантує точність налаштувань і безпеку роботи, зводячи до мінімуму ризик збоїв і поломок. У поєднанні з трьохсекційним гідророзподільником із плаваючим положенням ці системи забезпечують ефективне керування, адаптацію до рельєфу місцевості та зниження навантаження на механізми. Зручно керувати пневматичними системами і без необхідності виходити з кабіни дозволяє важіль увімкнення пневмовиходів, що підвищує ефективність роботи та покращує контроль. Крім того, передбачений окремий важіль управління роботою ВВП, що гарантує додаткову зручність і керованість. Встановлений пневмокомпресор, який можна вимкнути, є пневмовихід на гальма причіпа. Два пневмокрани забезпечують точніше регулювання і контроль потоків повітря, що покращує надійність і безпеку роботи. Задня частина трактора спроєктована максимально зручно та універсально. Знімний хвостовик ВВП дозволяє легко змінювати восьмишліцевий вал на шести і навпаки, роблячи роботу ефективнішою і безпечнішою. Для з'єднання обладнання передбачено два типи причіпних пристроїв. Стандартний для легкого обладнання, який можна використовувати сумісно з ВВП, та посилений для важкого, що забезпечує надійність навіть у складних умовах. Додатково, знімні шарніри нижніх тяг, так називаємо яблука, значно спрощують обслуговування, даючи змогу швидко замінювати зношені частини без розбирання системи. Це економить час і продовжує термін служби навісного обладнання. Ви спитаєте, чи вистачає енергії для живлення цього трактора? Так, без сумнівів. Безщітковий генератор на 1000 Вт забезпечує стабільну напругу, тривалу роботу та надійність. Для додаткового захисту електросистеми використовується герметична проводка і роз'єми, які ефективно захищають від вологи, пилу і бруду, знижуючи витрати на ремонт.
Маркування проводів із вказівкою обладнання доповнює цю систему, спрощуючи обслуговування та дозволяючи швидко знаходити потрібний провід та уникати помилок. Трактор оснащений сучасними рішеннями для обслуговування. Діагностичний роз'єм дозволяє легко підключати додаткове обладнання для виявлення можливих проблем, що економить час і знижує витрати на ремонт. Блок запобіжників із індикацією несправних елементів дає змогу швидко визначити проблему, мінімізуючи час на пошук і прискорюючи відновлення роботи електросистеми. Освітлення трактора забезпечує безпеку і зручність роботи за будь-яких умов. Світлодіодні показчики поворотів, так звана бігуща строка, і додаткове освітлення гарантують яскраве світло і низьке енергоспоживання. Для ще кращого огляду використовуються фари на даху і стійках. Проблисковий маячок в системі освітлення робить трактор помітним на дорозі та в полі, підвищуючи безпеку для всіх учасників руху. А ще передбачено підсвічування заднього номерного знаку. Ну що, вражає? А якщо бажаєте отримати більш докладну інформацію про трактор ДТЗ 1404, заходьте на наш сайт. Його адреса перед вами на екрані. Дякую за увагу. Якщо вас зацікавила техніка бренду ДТЗ, звертайтесь до нашого віртуального торгового майданчика. На нашому торговельному майданчику покупки робити не тільки вигідно, а й приємно. Якщо у вас є запитання, залишайте їх в коментарях під відео. Я, звісно, відповім на всі ваші запитання. До нових зустрічей! Усіх вам благ, добрих врожаїв і мирного неба!